Музиці є герої. 1982 року журнал «Тайм» назвав героєм сучасності комп'ютер. Втім, навіть у кожного з нас є свій п'єдестал, і на нього сходять найрідніші, але часто найнесподіваніші особистості. Ми запитали українців, хто для них став людиною року 2012.
Людиною року 2012 я б назвала свого чоловіка, тому що цей рік для нас був дуже вдалим.
Для мене це дружина. Цього року дружина мене дуже, дуже радує, і для мене цього року саме вона головна людина в моєму житті.
Свою матусю. Тому що я її дуже кохаю, вона дуже багато робить для нашої родини.
Человеком 2012 года я считаю свою бабушку, потому что она совершила переезд на 9 тысяч километров.
Бенюка.
Чому?
Ну, потому что он более такой народный.
Джигурда. Ну, тому що він позитивний чувак і, ну, для мене так.
Юмористично Азарова.
Пересічного якогось громадянина України, тому що це людина, яка працює для нашої держави.
Це мій кіт, бо він мене зігрівав по ночах.
Доброго ранку, Україно!